Ми, крім цього, це все куплено за свої гроші.
За ваші, да? А ви хто?
Так.
Що у вас, ви підприємець, багато заробляєте, що ви все своє купили собі?
Як я кажу, на такі запитання відповідаю, що, наприклад, око або там печінка вартує дорожче, ніж там 3000 бронежилет і там окуляри. От.
Угу.
Приходиться отак от відривати від сім'ї, від себе, так сказати. От.
Ага. Ви в батальйоні теж, Айдар.
І купувати. Так, ми в батальйоні.
А в мирний час ви ким <laughs> приходитеся?
Грабім банки.
<laughs> Серйозно.
Ну, був частним підприємцем, допоки шановний наш бувший президент, так сказати, поки він був президентом, не був, я був підприємцем. А потім, побачивши, яку він політику проводить, я склав свої повноваження, так сказати, і на вільний хліб перейшов.
Ага. А чим ви займалися, якщо не таємниця?
Ну, у мене невеличке виробництво, там, можна сказати, ну, такий гараж, як ото, не машини там, ну, неважливо. Виробництво, не спекулянт, як кажуть.
Ага, ясно. І що у вас тут, що входить тут в ваші обов'язки?
В
Розкажіть, що ви тут, як проходить ваш день?
наші обов'язки входить досмотр транспорту на виявлення перевозки зброї або ж сепаратистів, там, ну, підходить рознарядка, там таку машину додивитися особо тщательно, як то кажуть. От, і, відповідно, психологічний фактор, що тут Україна, от, бачите, прапорці, все, що тут оце Україна. Там далі определяються. Як в тому грузинському анекдоті, знаєте, як ото каже, ну от, синок, тебе вже 20 лет, пора определяться, хто ти, синок чи девочка, <laughs> чи дочка. <laughs> Так і там. От їм 23 года, і вони тепер определяються, хто вони такі.
Ага. А ви оприділені.
Звісно, я вивчав історію 20 років, це моє хобі, я знаю. <laughs> В мене ніяка пропаганда путінська, там, чи кремлівська, чи чия вона там, привіт Путіну, товаришу, так сказати, недоброму. От, меня этим не проймешь, як то кажуть. <laughs> Ми загартовані.
<laughs> Ясно. То у вас свій бронежилет, так?
Так, свій, да.
Це ви купили? Да, все купили. Ну, молодці.
Ну, обіцяють нам, обіцяють все.
Але ви живете вдома, не так, як там хлопці.
Вдома. Ну, це полегшує, тому що батальйон фактично, ну, не зовсім, але велика частина за рахунок добровільних пожертв і так далі. Ну, меценати допомагають, і ми інколи от він огірки там відвозив, він у нього там те саме з дому. І навіщо лишній тягар, якщо ми тут вдома, якщо що, ми там підтягуємося за хвилини там.
Як вас звати?
Сергій
А прізвище скаже?
Клименко.
А, да. І що там дружина каже, не хвилюється за вас?
Дружини нема.
А, не.
Вона зараз розведена, як кажуть.
Ага, діти.
Ну, діти, напевно, що хвилюються, ну, звісно, блядь, я сам хвилююсь. Це ж <laughs> зовсім не входило в мої плани на найближчі там 40-50 років.
Ага.
<laughs> Все зірвалось.
Що за двоюрідний брат міністра якого?
Клименка наш.
Ага.
Який зараз.
А у вас тут молитви, я дивлюсь, да, ви?
Все у нас є, так.
Молитви.
Є,
То подривна література.
Чого ви вчитель фізики вирішили піти на блокпост?
Я не вирішив піти на блокпост. Я прийшов на блокпост.
все вірно, а якщо він буде сидіти вдома, то хто буде тут?
А як же ж діти?
Ой, ребята, не. Та діти вже все, діти, вже канікули, вже все.
Дорослий.
Свобода.
<laughs>
Віть, а ну, може у вас тут цілий, у мене.
А що у вас тут? Там якісь... Ви щось пишете собі, записуєте? Чи це якась важлива література?
Да, конечно. Конечно, записуємо, записуємо.
Чи ви всі ви пишете?
Хто з фотоапаратами ходить тут, хто знімає, які вопроси задають.
А що у вас такі от ці плащі несерйозні, не військові?
А зачем? Ми ж гражданські люди, считай.
Ні, ми вже не гражданські, ми вже оформлені, все як положено. От, це по-перше. По-друге, ви самі бачите, як з постачанням в армії все відбувається на громадських засадах. От, і тому хлопці на передовій там фактично не зовсім повністю укомплектовані амуніцією, навіть я не знаю, як там з набоями, все добре чи ні. От зараз, наприклад,
Я вам поможу.
А я собі розовий плащик вибрав. А... Все, спасибо. Вибачте.
на передньому плані воно, звісно, легше, там знаєш, де ворог, а тут кругом ворог. Зараз менти саботаж устроїли, наприклад, не...
Що? Що, не хочуть ви працювати?
Ні.
А чо?
Кажуть, ви нам не даєте брати хабарі, ми працювати не будемо.
А, вони отам стоять, да?
Так, бачите, їх немає.
Ага. А ви їм не даєте справді брати хабарі?
Зараз. Дійсно.
А що ви їм кажете? А чому вони хочуть брати хабарі з машин, які пропускають?
Так, а ви хіба цього не знаєте?
Ні.
Ну, поспілкуйтесь з якимсь бувшим правоохоронцем, він вам розкаже. Всі машини, відповідна такса у них є, за кожну там везе ліс, везе свиней. Це все у них. Я не знаю, скільки у них.
А ви їм кажете, не можна.
Ну, вони це відчувають своїм, хто спиною, хто іншим місцем.
Спиною. Ясно. Ну добре, дуже дякую.
І інколи дякуємо, дивимось вашу. Ви там скажіть, хай трошки.